У західній частині країни в п'ятницю 23 червня триматиметься переважно хмарна погода. В Ужгороді дощі, у Львові пройде гроза. Нічна температура від +15, денна до +30. На півночі та в центрі мінлива хмарність. У Кропивницькому ясно. В Києві та Сумах пройдуть дощі та грози. Від нічних +16 до денних +32. На півдні, за прогнозами синоптиків, ясна та тепла погода. Температура в регіоні вночі від +14, вдень до +30. У східних областях синоптики прогнозують невелику хмарність. В Харкові в цей день гроза. Найнижча температура вночі +12, найвища вдень +30. Дощі та грози на заході пройдуть в суботу 24 червня, лише в Ужгороді без опадів. Температура вночі від +17, вдень до +26. Дощі та грози чекають також на мешканців північних та центральних областей. В Сумах в цей день без опадів. Температура від +16 до +34. У південних областях України в суботу ясно. Температура повітря від нічних +15 прогріється вдень до +31. На сході дощі та грози. У Дніпрі та Запоріжжі цього дня без опадів. Від 13 до 31 градусів тепла. На заході в неділю 25 червня пройдуть дощі, але в Ужгороді, Хмельницькому та Чернівцях без опадів. Температура повітря від нічних +13 підніметься вдень до +23. На півночі та в центрі також пройдуть дощі та грози, лише в Кропивницькому в цей день без опадів, від +16 до +24. У Криму ясно, в Херсоні та Миколаєві хмарно з проясненнями, а в Одесі цього дня очікується гроза. Вночі від +15, вдень до +32. На більшості східних територій синоптики попереджають про дощі та грози, але в Луганську та Донецьку ясно. Температура повітря від 19 до 31 з позначкою плюс.